Ще разок про гіпсокартон. Ось на такий будиночок. І ось як роблять. Е, Заробляються тільки кути, з'єднання і місця кріплення саморізів. Е, Зовнішні кути, ну, зрозуміло. Е, Вся стіна не покривається ніякою штукатуркою, нічим не штукатуриться. І ось на такий будиночок про все, все про все займає, крутять хлопці його за один день гіпсокартон. Ці всі кути, це все займає час, але роблять за один день. Ну ось, і, мабуть, зашпаклювати приїжджає хлопчина, мабуть, тричі, десь по дві години працює. Ну, тобто і один день, якщо сумарно взяти весь час, перешпаклювати його. І все, і готове до ґрунтування і фарбування буде. Отак от. Такий підхід до гіпсокартона в нашій компанії. Ніхто не перешпакльовує всі стіни по десять разів, і це не займає місяць. три-чотири дні і все готово.